Всім привіт! Ви на каналі PuffyBunny, мене звати Катерина, і сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити ось таку фатинову спідничку для іграшки. Я буду дуже вдячна за ваші підписки, вподобайки та коментарі, і це буде мене надихати на створення нових відео. Так, для початку нам потрібно взяти ось таку резинку швейну і обміряти обхват нашої іграшки. Робимо трішки натяжку, щоб потім ця спідничка не спадала з іграшки. Так. Ну і якби далі обрізаємо. Я вже приготувала. Ось така в мене буде резиночка. Тепер беремо ці кінці і зшиваємо їх між собою. Ось, я вже тут зашила за цей шов, не переживайте, коли ми закріпимо фатин, його видно не буде. Перевіряємо на нашу іграшку. От воно має бути е, щільно сидіти на іграшці, щоб спідничка не звалювалася. Тепер нам потрібно підготувати фатин. Дуже зручно, коли фатин вже е, такий в рулонах іде, тоді вам просто потрібно нарізати необхідну довжину. У мене фатин ось такий суцільний, це буде трішки важче. Ось, але я сподіваюся, що я з цим справлюсь. Отже, вам треба визначитися, якої довжини ви хочете вашу спідничку. Я хочу, щоб моя спідничка була, ну, десь сантиметрів десять, тому нам треба нарізати відрізки фатину довжиною двадцять сантиметрів, тому що ми їх будемо складати між собою в два, в два рази і зав'язувати навколо резинки. Так, і ще хочу вам показати, що от фатин, коли ми тягнемо в одну сторону і він не тягнеться, і є друга сторона, там, де ця сторона тягнеться. Нам треба нарізати так ці смужки фатину, щоб коли ми його отак от розтягнули, він закрутився всередину. Ось так. Тобто А, тобто ті по ширині він не має тягнутися. Тягнутися він має по довжині, для того, щоб воно закручувалось. Тобто сюди ми відміряємо, там, я не знаю, скільки, десь два сантиметри, два-три сантиметри, там, де він не тягнеться, в ту сторону, де він не тягнеться, відміряємо два-три сантиметри і в довжину на вашу довжину спідниці помножено на два. Тобто, якщо там хочете спідниця, що була десять сантиметрів, то ви відміряєте двадцять сантиметрів. Там, якщо хочете менше, то відповідно там п'ять сантиметрів на два буде десять сантиметрів. І нарізаємо дуже-дуже-дуже багато таких смужок. Так, я ось відрізала першу таку довгу-довгу смужку і далі отак витягуємо їх, щоб воно все загорнулося в трубочку. І далі нарізаємо на необхідну нам довжину. Так, і тепер беремо нашу оцю резиночку і першу цю смужку, і просто зав'язуємо навколо резиночки смужку на вузлик. Ось так. І так само беремо наступну, наступну, наступну і навкруги, повністю навкруги цієї резиночки прив'язуємо наш фатин. Прив'язали і потім змістили його щільненько до першого, щоб тут не було між фатином дірочок і не проглядала резинка. Можна відкоригувати довжину цих стрічок фатинових.
Ну, ось так уже частинка вийшла. І продовжуємо далі так робити. Так, я зробила десь приблизно третину від всієї спіднички. Те, що воно з цього боку нерівно, не звертайте уваги, коли вона буде вся готова, я потім ножницями це все підправлю. Ось так виходить. Так, це довго, це нудно, але в результаті це буде дуже-дуже гарно. І найголовніше, без шиття. Я шити не вмію, тому це чудовий варіант для тих, хто, як я, шити не вміє, але хоче зробити для іграшки гарну спідничку. Ось так виглядає спідничка. І зараз ще по краю я її обріжу до необхідної мені довжини, тому що вона вийшла нерівна з краю і задовга, ніж мені потрібно. Ну і, в принципі, все. Зараз я примірюю на мою іграшку. І виходить ось така спідниця балерини. Спідниця для справжніх принцес.